Для досконалих сходів на додаток до оптимальних ґрунтових і погодних умов необхідний вибір ефективної технології. Універсальна концепція посівних комплексів TERRASEM від PÖTTINGER – це ідеальне поєднання продуктивності, максимальної надійності й точного висіву насіння. Відповідно до ваших потреб, машина пропонує високий рівень зручних для користувача функцій. Інтеграція гідравлічного блока, що працює від системи Load Sensing трактора, допомагає зручно керувати всіма функціями TERRASEM. Всі робочі органи, вентилятор й тиск сошників можна контролювати безпосередньо з кабіни за допомогою термінала з підтримкою ISOBUS і точно адаптуватися до відповідних умов. Крім деактивації робочих органів, інтуїтивно зрозуміле меню налаштувань також дає змогу обмежити висоту підйому. Це скорочує час опускання, що допомагає швидше виконувати розвороти. Додатково послідовність підйому і опускання робочих органів налаштовується залежно від часу або шляху. Розумна функція керування на розвороті вмикає та вимикає машину точно на лінії смуги розвороту. Активація здійснюється вручну або через Section Control. За картами техзавдань тепер можуть змінюватися не лише норми внесення посівмату та добрив, а й робоча глибина дискової борони та тиск на сошники. Як метод роботи, так і робоче оснащення можуть бути ефективно використані і адаптовані до поверхні поля. Продумана концепція універсальних посівних комплексів TERRASEM із системою комфортного керування Profiline забезпечує ідеальну та ефективну сівбу відповідно до ваших потреб.
Успішніше з PÖTTINGER.